Я вітаю всіх, хто не перемикається і дивиться телеканал «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Ольга Богомолець, голова Комітету з питань охорони здоров'я. Мої вам вітання.
Вітаю.
Отож, якщо говорити про підсумки роботи комітету протягом четвертої сесії, наскільки ефективним був цей період саме для роботи комітету?
Для роботи комітету період був насправді ефективним, тому що, незважаючи на те, що в Комітеті охорони здоров'я практично від початку не було більшості коаліційної, на сьогоднішній день у нас від блоку Петра Порошенка і Народного фронту лише п'ять депутатів з тринадцяти. І, власне, можу сказати, що всі депутати, незалежно від того, до яких політичних сил вони відносились, до опозиційного блоку, до Радикальної партії Ляшка, ем, Самопомочі, у нас не було зірвано ні одного засідання комітету, що, що є добре. І, власне, всі депутати працювали достатньо професійно. Інше питання, що Комітет охорони здоров'я на своїх засіданнях не може розглядати десятки законопроєктів. Чому? Тому що кожен законопроект по кожному виникають, ну, не просто дебати, а виникають дуже серйозні дебати, тому що депутати мають різні погляди, і ці погляди базуються на їх досвіді, на їх якихось особливих інтересах. Плюс у нас всі засідання Комітету охорони здоров'я проходять відкрито, тому засоби масової інформації, які дуже заважають роботі комітету, тому що депутати починають поводитись інакше. Тобто, якщо немає засобів масової інформації, то робота, я би сказала, відбувається більш продуктивно. Як тільки є засоби масової інформації,
Тобто ви вважаєте, що все-таки засідання мають відбуватися трошки кулуарно закрито, для того, щоб не було інформації, а далі інформувати людей про рішення, які ухвалять?
ні, я не вважаю, я не вважаю. Я просто кажу, що засідання відбуваються повільніше, тому що деякі депутати використовують площадку комітету для там, певних, для популістичних заяв, для того, щоб виборці почули їх позицію, а не для того, щоб досягнути рішення.
Для заяв. Угу.
Але я наразі не вважаю, що засідання мають бути закритими, тому що е, ми достатньо довгий час громада українська боролась, мене тоді, тоді не було в парламенті, да, коли неможливо було попасти і знати, що відбувається за стінами. Мало того, на відміну від багатьох інших комітетів, Комітет охорони здоров'я що засідання приймає рішення про відкрите голосування. Тому що, не знаю, чи ви знаєте, в протоколах не записується, як голосують депутати. В протоколах записується сім за, п'ятеро проти. І не можна з'ясувати, хто був за, хто був проти. Так у нас в протоколах фіксується поіменне голосування, і по кожному законопроекту можна підняти інформацію, хто проголосував за, хто проголосував проти. Власне, це було в певній мірі, ну, не те, що спровоковано, було наслідком того, що двічі там групи депутатів пробували мене звинувачувати в зміні голосування результатів, коли ми пробували зміняти міністра Квіташвілі і приймали рішення про неефективність роботи Міністерства охорони здоров'я, то, власне, були провокації, і як результат відповідь на ці провокації я їх припинила тим, що тепер е, ніхто не може сказати, що насправді я голосував за, а насправді я не голосував.
Ну, це дещо дисциплінує, напевно, депутатів. Вони відчувають власну відповідальність за те рішення, яке ухвалюється.
Так, і розуміють, що їм потрібно буде відповідати за то чи інше рішення. І, наприклад, можу запропонувати вам навести приклад. От на останньому засіданні Комітету охорони здоров'я ми розглядали тільки закон щодо реабілітації методом Козявкіна. Я дуже шаную цього, якби, фахівця, дуже вважаю, що максимально його метод має бути популяризований в Україні, тому що він допомагає діткам з Д Ц П. Але я не підтримувала цей, цей закон, тому що я вважаю, що підтримувати на законодавчому рівні закон одного, тобто метод одного фахівця, це нонсенс. Тоді кожен фахівець, кожен академік, кожен професор вийде і скаже: прийміть, будь ласка, закон мого імені. Цей рівень абсолютно прямої відповідальності Міністерства охорони здоров'я, коли метод, методологія має бути зафіксована клінічним протоколом, має бути відпрацьований на рівні виконавчої влади.
А документ був ініційований саме від профільного міністерства?
Тому е, е, ні, ні, депутат – це депутатський варіант, є співавтори, ну, але з точки зору, е, скажімо так, сприйняття людського, депутати голосують за, тому що, ну, як же ж так, ну, не підтримати таку гарну людину.
Депутатський варіант. Угу.
Тобто я не голосувала за, тому що я вважаю, що це популізм, коли ми починаємо в парламенті розгляна-, розглядати іменні метод, методи, методики лікування. Е, можливо, ті, хто не мають медичної освіти, розуміють, що у нас просто їх не, не тисячі, у нас їх десятки тисяч.
Угу.
І кожен професор пропонує свою методику. Е, так само була і ситуація, наприклад, е, е, дуже цікава. Розгорнулася у нас боротьба навколо закону, який був ініційований, власне, не комітетом, а депутатами Верховної Ради щодо доступу в реанімації.
Угу.
І це він видається, можливо, суспільству о, таким дуже потрібним. Да? Тобто ми відкриваємо реанімації, але коли ти розумієш, що там відбувається в реанімації, то о, медики, власне, на рівні Комітету охорони здоров'я, група депутатів ініціювала, ініціювала, а більшість депутатів Комітету охорони здоров'я не підтримала цей закон, і це зафіксовано в протоколі.
Угу.
Поясню чому. Тому що сьогоднішня реанімація в Україні, отака, як вона сьогодні є, вона виглядає, у нас не, немає індивідуальних палат практично, як це є в цивілізованому світі. Індивідуальна палата з окремим обладнанням. У нас для того, щоб е, мінімум лікарів могли максимально ефективно працювати, у нас реанімаційні зали, і вони є і в інших країнах. Коли в залі знаходяться за перегородками десять, інколи двадцять навіть ліжок, да, або по, по чотири, і один лікар очима дивиться на монітори, от, і дивиться, у кого що відбувається, і, власне, є медсестра.
За станом. Угу.
І на двадцять пацієнтів є, наприклад, чотири лікаря. Якщо коло кожного пацієнта одному роблять трахеостому, одному, одному роблять клізму, одному роблять, ну, умовно, вентиляцію легенів, одному роблять промивання легенів.
І в цей момент ще маса людей там знаходиться.
Це і в цей момент знаходяться родичі, які лікарю під руку дають якісь запитання. Ну, це для лікаря, у якого і так навантаження там іде колосальне. А плюс, якщо ще хтось поводиться не зовсім адекватно один на ціле реанімаційне відділення, то я можу сказати, що постраждають пацієнти в першу чергу.
Тобто, якщо лікарі вже звикли до такої ситуації, до такої поведінки, то для родичів це буде дещо таким стресовим явищем, і на-, і їхня реакція і поведінка абсолютно не прогнозовані в цій ситуації. Я правильно розумію?
Абсолютно.
Але дивіться, з-, ну, зрештою, ця норма, вона загально визнана в світі, і в європейських країнах таке є, але наші умови не зовсім підлаштовані під ці.
Мало того, в дитячих, дивіться, так, плюс в дитячих реанімаційних відділеннях.
Угу.
В дитячих реанімаційних відділеннях я не заперечую ні, ні, ні півхвилини, що мама або батьки, або хтось не просто, я б навіть сказала, мусять бути поруч і допомагати лікарю, тому що не вистачає елементарно медичного персоналу.
Угу.
Не вистачає. Просто не вистачає медсестри для того, щоб вона була коло кожної дитини. І коли, якщо мама там є, то мама, безперечно, ну, входячи в ситуацію, вже буде допомагати. Коли ми говоримо про автомобільні аварії, про лікарню швидкої медичної допомоги, де, власне, в реанімаціях відбуваються реанімаційні процедури. І ці реанімаційні процедури забирають у, у лікарів практично всю увагу і медсестер. А у нас немає персонального лікаря на одного пацієнта. Його фізично немає. Тому е, запитання, і в даному випадку от ті умови, в яких є сьогодні реанімація, ми розуміємо. Плюс е, можливість занос, за, занесення інфекції. Е, ми чудово розуміємо, що там, так, що лікарі, які там працюють, ну і, і, і коли у нас, наприклад, в лікарні швидкої медичної допомоги десятки пацієнтів поступають нових в реанімацію.
Угу. В чисте приміщення. Угу.
І ми ж не можемо перевірити, хто є носій гепатиту, хто...
Пані Ольго, я цілком і повністю з вами погоджуюсь, що наші умови ще не відповідають тим, які вони повинні бути, але ми не можемо також затримувати законодавство в зв'язку з тим, що наші умови не відповідають, або приймати закони під умови. Напевно, ми повинні підтягувати наші умови до стандартів, які повинні бути.
Безперечно, але це не рівень законодавства.
Тобто це рівень постанови Кабінету міністрів, рівень Міністерства охорони здоров'я, вже прийнята така постанова, яка дозволяє при певних умовах родичам заходити.
Тобто це більш організаційні моменти, аніж законодавчі.
Безперечно, вона у нас на законодавчому рівні нічого не забороняє людям туди заходити. І на рівні е, виконавчої влади приймається постанова, і вона вже прийнята. Тобто виносити закон, знов-таки, враховуючи ту кількість життєво важливих законів е, охорони здоров'я, які навіть не були винесені на парламент, на в сесійну залу. Тобто ми почали говорити, комітет працював ефективно. Комітет напрацював десятки законопроєктів, основи державної політики в охороні здоров'я. Це те, чого нам не просто, воно нам як повітря бракує. Цей закон разом з одинадцятью іншими законами взагалі ні одного разу не вносився в залу засідань.
Хоча в порядку денному він був.
Незважаючи, незважаючи на те, це інші закони. У нас є одинадцять законів, які взагалі не вносились в порядок денний, і серед них основи державної політики.
Угу.
І е, ще вісімнадцять законів, які вносились, але до них ніколи не дійшла черга, тому що вносились вони в кінці списку.
В кінці списку було.
Тому на сьогоднішній день ми можемо сказати, що через, через пропихання, через війни нам вдалося прийняти з того, що вдалося. Це перше, власне, перше читання закон по трансплантації органів.
Резонансний документ.
Ну, резонансне.
І неоднозначний.
А зараз, зараз до нього напрацьовані сотні сторінок правок, коли задають запитання, а чому закон далі?
Угу.
А тому, що закон в роботі, тому що працюють робочі групи, тому що кожні фахівці хочуть внести туди певні зміни, але найбільша, от коли ми проводимо робочі наради, да, яких немає тут в переліку, вони не висвітлюються, я зрозуміла, куди, де найбільша проблема.
Угу. Угу.
От на сьогоднішній день я розумію, де вона. Лікарі кажуть, дивіться, ми в реанімації два тижні боремось за життя людини. Ми боремося, ми ж люди. Ну, як би там нас не критикували, що би не казали, що ми там корупціонери, що ми е, цинічні.
Угу.
Ми люди, нам так само болить. Нам болить, коли ми втрачаємо пацієнтів, за життя яких ми боремось.
Угу.
І е, лікарі кажуть, ми не підемо, я не піду е, говорити родичам після того, як ми боролися за життя їх дитини або близької людини.
Що надії вже немає.
Я не, я не можу сказати, а давайте ми тепер візьмемо органи на, на трансплантацію.
Угу.
Я це, і лікарі прийшли і кажуть, ми це говорити не будемо. Хто це буде говорити? Головний лікар каже, я також не буду це говорити. Це означає, що і це, це тотальне явище. Іншу позицію займають тільки трансплантологи. Вони кажуть, що все так легко, виступають і кажуть, оце в парламенті гальмують закон, а нам, нам треба, нам, там, нам треба органи. Я їм кажу, будь ласка, нема питань, ідіть, будь ласка, в лікарню швидкої медичної допомоги, де сотні пацієнтів, потенційні донори. Ідіть, продемонструйте, як ви це будете робити. От чітко запропонувала.
Кажу, будь ласка, ідіть, покажіть, як ви будете домовлятись. Бо сьогодні, знов-таки, не, немає заборони це зробити. Можна домовитись, люди мають, можуть дати згоду. Але, відповідно, в цей закон ми маємо ввести незалежну посаду. Тому що найбільша потенційна кількість донорів, вона знаходиться, на диво, не в Києві, не, не в науково-дослідницьких інститутах, вона знаходиться в районних лікарнях. Це означає, що на область має бути введена посада незалежного трансплантолога, який не буде працювати в реанімації, який не буде працювати в тому, який буде отримувати від реанімації інформацію про те, що є потенційна людина, яка, наприклад, вже мозок вже не працює. Тобто лікарі можуть ще штучно підтримувати життя цієї людини, ну, серцеву діяльність, щоб людина дихала, щоб кровообіг відбувався.
Угу.
Мозок вже, наприклад, не працює. Тобто зрозуміло, що е, шанси, шанси е, і відповідно, ця незалежна стороння людина має приїхати в цей заклад і почати проводити переговори з родиною разом вже з керівництвом цього закладу, для того, щоб керівництво забезпечувало тільки технічні питання, щоб не було почуття, що хтось навмисно пробує не лікувати.
Під... Угу. Повноцінного життя вже не буде в цієї людини.
Уявіть собі, люди купують зараз, да, за власні кошти ліки, а потім їм кажуть, ну, тепер все. Тому не тільки питання, це не так просто прийняти закон, який потім не буде працювати, тому що не буде кому підійти і е, ніхто не візьме на себе цю відповідальність. Тому багато моментів, які ми е, намагаємося з'ясувати, як це зробити краще, щоб такий закон працював. Я впевнена, що ще паралельно ми створили робочу групу, тому що з'ясували, що на законодавчому рівні трансплантація кісткового мозку, е, власне, ми відправляємо сьогодні за кордон, в Білорусію, діток, і за останній рік двісті мільйонів гривень вже на витрачено було державних коштів на це. Абсолютно можна робити в Україні і інвестувати. Для...
Тобто є умови, є можливості.
Не потрібно ніяких змін в законодавстві. Не потрібно. Потрібно бажання лікарів, готовність і готовність, власне, науково-технічної бази.
Так що ж гальмує насправді ці процеси?
Потрібно зробити інвестиції для того, щоб менше значно інвестицій, для того, щоб дотягнути обладнання, все, що потрібно, і запустити це, це завдання виконавчої влади Міністерства охорони здоров'я. Ще один закон, двадцять три нуль дев'ять, який, власне, автономізує лікувальні заклади, який також зараз в дебатах.
В першому читанні його було ухвалено.
Так, так, він зараз знаходиться в дебатах. У нас щотижня відбуваються зустрічі, те, що там розповідають, що парламент пішов на канікули, може хтось і пішов на канікули, а у нас робота кипить, тому що з головними лікарями ми спілкуємось, їм жити за цим законом. Але впирається те, що можна заклад автономізувати, безперечно, але це, як, знаєте, у птаха одне крило.
Можна полетіти з одним крилом? Ну ніяк, яким би гарним воно не було.
Угу.
Без другого закону, а як заклади будуть фінансуватися, на підставі чого їм будуть платити гроші? Ну, цей закон дуже важливий, коли там розповідають, що він революційний, то це одне крило від того, умовно, закону, який має принести зміни.
Тобто ми вас автономізуємо, ви живіть як хочете, а там далі як складеться, правильно? Як хто зможе.
А гроші звідки? А, ми питаємо, а гроші звідки брати?
І принципи фінансування.
А гроші брати для того, щоб не калічити українських громадян, перше, потрібно затвердити якість.
Угу.
А що ми лікуємо і як ми лікуємо? А це
Тобто певним чином це і дозволити платну медицину, якщо автономізувати. Тобто послуги медичні можуть отримувати конкретну суму, правильно, конкретну вартість.
так.
І вона буде вказуватись уже пацієнтам, наголошувати, що така-то, така-то медична послуга буде кош-, вартувати от стільки-то, стільки.
Угу. А от тепер мені скажіть, на якій підставі хтось буде розраховувати, чи ця медична послуга коштує сто гривень, чи тисячу гривень?
В одній лікарні одна може бути вартість, в іншій може бути інша.
Так. От от сьогодні у нас інсуліни, наприклад, купує одна область за чотириста гривень ту саму упаковку, а друга за вісімсот гривень ту саму упаковку.
Угу. Тобто має бути є-, якась єдині уніфіковані правила для всіх і під...
А безперечно.
І принципи, як мають бути нарахування ці.
І, і одна область буде, одна лікарня буде враховувати вартість інсуліна за чотириста гривень, а друга за вісімсот гривень, а друга за тисячу двісті. А, а третя взагалі скаже, а ми вирішили взагалі цього не робити. Перше – це стандарти лікування. Без стандартів лікування нікуди. Це ноти, знаєте, як прописані.
Угу.
Тобто, що має бути зроблено пацієнту з гіпертонічним кризом, що має бути зроблено пацієнту з гострим інфарктом міокарда. Перелік, інструкція, тобто стандарт лікування, маршруту, які дослідження мають бути зроблені, які, яке лікування проведено. Потім на підставі тільки цього, оцього, цієї партитури,
Сума виводиться вже і...
це ще не все. Враховуючи, що у нас коливання в цінах, там чотириста, там вісімсот, лірич, ліричний маленький відступ, ми проаналізували закупівлю в регіонах.
Угу.
Це ці цифри, які я вам кажу, вони реальні. Закупівельна ціна в областях, куди пішло сорок чотири мільярди субвенцій державної, коливається від тридцяти до ста двадцяти відсотків. Тобто одні купують за вісімсот гривень, другі за чотириста, одні за шістсот, другі за тисячу двісті. І немає як їх покарати, тому що у кожного тендер не підкопаєшся. Вибрали найдешевше з того, що їм запропонували. Має бути затверджена Кабміном референтна ціна і ціна в референтній країні, де має бути написано, оця ціна триста п'ятдесят гривень, хто купив за триста п'ятдесят одну гривну – тюрма. І тільки коли у нас є стандарт лікування, потім референтні ціни, оце А плюс Б, дає можливість розрахувати чесну вартість, скільки це коштувало би для того, щоб не знов не наповнювати.
Угу. Тобто пацієнт, приходячи на лікування або потребуючи тієї чи іншої допомоги, він приблизно буде орієнтуватися, на яку суму він може розраховувати. Практично автономізація закладів буде запроваджувати і платну медицину.
Ви зараз,
Якщо...
дивіться, ви зараз переплутали е, Тобто ми зараз говоримо про те, що держава мусить розуміти, скільки це державі коштує. Поки що ми про пацієнта не говоримо.
Угу.
Ми мусимо розуміти, що лікування гострого інфаркту міокарда, діагностика буде коштувати державі, наприклад, там, двадцять тисяч гривень. А у нас на рік, а у нас на рік є кількість гострих інфарктів міокардів отака-то.
Це, це для планування і держбюджету буде добре.
І ми знаємо, що в державному бюджеті ми маємо зарезервувати таку-то суму на наступний рік для того, щоб всі пацієнти, які поступають з гострим інфарктом міокарду, щоб були закладені в бюджетах медичних установ, не в бюджетах, а в державі, і це має бути фонд державного медичного страхування, були закладені кошти на те, щоб це закрити. І держава має, коли ми, вона визначить, на що у неї вистачає грошей, на що ні. Держава скаже, от, шановна громада, ви раніше жили в радянські часи, де в нас не було приватної власності, не було олігархів, не було приватних підприємств, все, що держава заробляла, воно верталось назад в державу.
Угу.
Тоді охорона здоров'я була повністю безкоштовною. Два варіанти. Або ми вертаємось в Радянський Союз, і всі кошти повертаються в бюджет, тоді ми маємо все безкоштовно. Або якщо ви хочете жити в капіталістичній економіці, мати приватну власність, мати свої підприємства, щось заробляти, тоді мусите розуміти, що є ще щось додаткове, що потрібно платити на охорону здоров'я. Тому що тих коштів, які приходять в бюджет, їх не вистачає.
Отут би запровадити ще й медичне страхування як варіант.
І держава, і держава гарантує в даному випадку всі гострі стани, допомогу, пологи, всі інфекційні хвороби, психіатрію, закриває цю галузь.
Угу.
Це те, що може зробити держава, мусить зробити держава. І я вважаю, що цей перелік має що два роки переглядатися. Стара, стала держава більш заможною, вона додає в цей перелік ще щось. А решта пише, шановні громадяни, ось у вас є е, державне страхування, і тут ще почнеться е, жахлива боротьба. Жахлива боротьба. Вона буде ще гірша, ніж по закону по автономізації. Власне, чому у нас була?
Угу.
Тому що закон по автономізації дозволяв приват... перший, який давав Квіташвілі, приватизувати всю систему охорони здоров'я.
Угу.
У нас сьогодні, на жаль, в політиці присутня дуже велика кількість лібералів, які хочуть приватизувати все. Так от на сьогоднішній день зареєстрований закон не від Комітету охорони здоров'я про те, що страхування має бути всі державні кошти передані е, приватним компаніям. Медичне страхування передано на акціонерні товариства. Це означає, що ті кошти, які люди сплатили, сплатили податками, і які мали би держава використати сто відсотків на забезпечення потреб, ще вони будуть передаватись акціонерним товариствам, які будуть отримувати свій прибуток. Я категорично з цим не погоджуюсь. Має бути гарантоване державне страхування і мають бути приватні страхові компанії, які будуть казати, будь ласка, ви нам платите ще, там, умовно, тисячу гривень на рік, І за це ви отримаєте оце, оце, оце і оце.
Дійсно, має бути певна гарантія і, і конкуренція. Тоді, напевно, якось ми вийдемо. А загалом, якщо от підсумовувати нашу розмову, то робота комітету була досить ефективною на рівні самого робот-, самого комітету і досить не зовсім ефективною на рівні законотворчого напрацювання, доробку і активу, яке було ухвалено. Але сподіваємося, що час якраз за тим, що потрібні сьогодні системні зміни, не точкові, а саме системні. От ви зараз сказали, що потрібно дійсно системний підхід до, е, загалом до питання медицини і потрібне бачення отаке комплексне, і тоді, напевно, ми можемо говорити про якісь реформи у цій сфері. А поки що, на жаль, ми маємо говорити про те, що на правовому рівні ще багато і багато роботи.
І я дуже сподіваюся, що в наступну каденцію ми плануємо ще літом подавати закони, їх реєструвати, не відпочивати.
Угу. Угу.
І що все ж таки буде спільна позиція Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я, яка дозволить виносити закони в Верховну Раду, і закони по психіатрії, і закони по тютюнопалінню, і закони, знов-таки, величезна кількість яких вже зареєстрована, напрацьована, які не були винесені, тому що немає зверху політичної згоди на те, щоб українці просто були здоровими. І в даному випадку я говорю про блокування, абсолютно свідоме блокування Верховною Радою закону, які е, внесуть певні обмеження щодо е, вироби цигарки, будемо казати. Тому що, знов-таки, е, з точки зору податкової, то сьогоднішній, на сьогоднішній день бюджет України наповнюється податками з цигарок, з алкоголю, з нафтопродуктів, ще легалізація проституції ігорного бізнесу і про здоров'я нації нам ніякого бюджету не вистачить для того, щоб люди були здоровими.
Ольга Богомолець, голова Комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру. Дякую вам за те, що завітали. Дякую, що поділилися тими проблемами і питаннями, які дійсно сьогодні стоять на порядку денному реформи щодо охорони здоров'я нашим глядачам. Дякую за те, що нас дивилися. Дякую за те, що нам довіряєте. Зустрінемося.